Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, ну а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! <clears throat> Продовжуємо наші походи по лісах Карпат і продовжуємо фіксувати, що робиться в лісі. Значить, сьогодні є низини Карпат, <clears throat> 8 годин 45 хвилин, 6 градусів тепла, досить прохолодно. Грибок росте вночі слабенько. Гриб дуже якісний зараз. От. Я вроді казав, що ми в низинах Карпат. І я сьогодні один. <clears throat> Як завжди, спробуємо знайти білих грибів. І не тільки білих, а може і червонячків. По можливості. Добре, от ми зайшли. Тут полюбляють рости білі, я не бачу. Не бачу. От мухоморчики почали білі. Це мухоморчики рости почали. Їх, я так дивлюся, цього сезону буде досить, досить багато. Добре, ну, будемо на зв'язку, щось буде цікаво, покажемо. Ось перший білий грибок. Скажу так, в лісі досить темно. І треба добре придивлятися, щоб знайти грибка. Чесно кажучи, гриб за дві ночі виріс на 1 сантиметр. Так що великого білого гриба по тих місцях, що я був двоє суток назад, знайти важкувато. О, то найбільший грибок сьогодні.
Ось такі. Які два братчики сховалися. От вони. О. Симпатичні. Які молоденькі виросли, ну але також молоденькі. Дуже вже, дуже слабенько вони виросли. Отакі два і там вроді бачу. Ще, ну, будемо казати, є. От. Один, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий. Ну, але дрібні. Дрібні. О. Сімейка непогана, ну, але все дрібненьке. Ну нічого, колись виросте. Так, ідемо робити порядочок. Як мухоборчики полізли. Білих стане менше. Нема більших білячок, білячків. От такі вони спарені. А тут є. Отут парочка. Спарені. Ось там бачу білячок. Той без пари. Ось такий він собі білячок. Так. Там бачу білячок. Цей вже з тих більших.
І ось там білячок. Також тих більших трошки. О. Ось такі білячки. І ще там білячок є. О. Ще побачив один. І не один, а два. Ось тут один. Ось тут другий. О, ще один є. І все молоденьке. Так, ну то що? Більше я не бачу. Треба робити з ними порядочок. Добре, йдемо робити порядок. І тут є 3, 2, 5, 9 штук на одному місці. Я знайшов одного в мосі. А то дивлюся, а то ще в мосі є. От тут двоє білячок. Ось тут є білячок. Так. Дивимося тепер тут. О, тут є, тут є, тут є, тут є і тут є. І все в мосі. Так. Робимо по. Ось це грибки в нас більші. От. Один грибок. Отут, мабуть, другий. Точно другий. О! Нарешті я більші знайшов. І ось там такі ще є. Грибок.
Ну, грибок тут такий більшенький. А подивимося. Ні. Ми його тут залишимо. І хай він собі плодиться. Хай він собі плодиться. Ще й червонячки неподалік. Беремо до загальної маси. Ось так. Почався дощик. Ну, ми десь скоро будемо завершувати, а наразі нам попалися отакі невеличкі біленькі. А тут більшіші виріс. І не один, а два. О, ось такі о два. Гарненькі. До загального гурту. От яка несподіванка. От десь. Один білячок. Він не один. Ось ще один, ось ще один. Ось ще один. Ось тут маленький. Ось тут маленький, ось тут маленький. Ось тут маленький. Ось така несподіванка. Попри дорогу. От тут то дупло, що минулого разу я 4 грибочки дістав. А отут рядом, поряд, от виріс який біляк. Так, тепер треба попробувати його звідси вирвати. Ого. О, рухається, значить вже добре. О. О. О.
Ой, який біляк. Так, треба з ним зробити порядочок. Бо він дуже у нас вже брудний. Де ти такий бруднуля взявся? От і завершився черговий день грибарства. Рибарство більш-менш вдалося. Затратили ми досить багато часу, а назбирали по штуках досить, а по вазі небагацько. От показую результат. Білячок, червонячок дуже дрібний, похолодало і ріст гриба зменшився. Ну, а вам бажаю в 100 крат більше назбирати грибів, як я назбираю, а також здоров'я і мирного неба за головою. І як завжди я говорю, заходите до лісу, ви заходите до себе додому. І будьте добрі, не смітіть в себе вдома, а також не копайте грибочки. Вони очищують повітря. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить. До побачення. До скорих зустрічей!